Обробляємо приховані порожнини днища автомобіля антикорозійним складом Мовіль Acoustics. Склад рівномірно розтікається всередині, створюючи захисний шар навіть у важкодоступних місцях. Мовіль проникає у шви та стики, витісняє вологу та надійно зупиняє корозію. Мовіль Acoustics – захист, який працює там, де не видно, але найважливіше. Оберіть Acoustics – професійний захист вашого авто. Наші покриття та мастики доступні на сайті компанії, у магазинах партнерів та на провідних маркетплейсах України. Захистіть кузов від корозії, збережіть тишу і комфорт у салоні та подбайте про довговічність свого автомобіля вже сьогодні. Купуйте Acoustics там, де вам зручно, і довіряйте професійному захисту.